У Ростовській області пролунала серія вибухів, а потім сталася пожежа на Новошахтинському нафтопереробному заводі. Також відомо, що вночі атакували ен пе зе у Білгородській області, а на нафтопереробному заводі у Краснодарському краї ер еф ймовірно спалахнула пожежа. Що відомо про нічні удари та пожежі на ен пе зе у трьох областях Росії, дивіться далі. У Ростовській області пролунала серія вибухів, після чого спалахнула масштабна пожежа на Новошахтинському нафтопереробному заводі. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали.
Ну что я могу вам сказать, товарищи? Полные. У нас нефтик подорвали.
Російські ЗМІ заявили, що удар Б П Л А нібито завдали Зе Ес У. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв підтвердив, що атакували Новошахтинський ен пе зе. За його інформацією, пожежа поширилася на площу п'ятдесят квадратних метрів. Пізніше Голубєв додав, що роботи з гасіння пожежі припиняли через повторну атаку на завод.
Роботи було припинено через повторну атаку, особовий склад відведено на безпечну відстань. Готується застосування пожежного потяга.
Проте телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував знімки з супутника, на яких пожежа виглядає набагато масштабнішою. А місцевому чаті учасники писали, що чули кілька вибухів. Зокрема, телеграм-канал «Шот» з посиланням на очевидців повідомляв, що після першої ночі в Новошахтинську було чути кілька гучних вибухів. Потім було видно вогонь і дим в районі ен пе зе. Астра публікує відео великої пожежі на заводі у Новошахтинську. Пізніше місцева влада повідомляла про локалізацію пожежі на площі сто квадратних метрів. За попередніми даними, загиблих та постраждалих немає. Зазначу, це вже третій удар дронами по цьому заводу в Новошахтинську. Перші два трапилися у березні та квітні. Після них підприємство зупиняло роботу. Новошахтинський ен пе зе розташований лише за сім кілометрів від українського кордону в Донецькій області. Втім, ці території з дві тисячі чотирнадцятого року знаходяться під окупацією російських військових. Новошахтинський ен пе зе спеціалізується на виробництві мазуту та палива. Загалом це найбільший постачальник нафтопродуктів на півдні Росії. За приблизними даними дві тисячі двадцятого року завод отримав дохід понад сто п'ятнадцять мільярдів рублів. З початку повномасштабного вторгнення в Україну нафтопродукти із Новошахтинського забезпечують потреби російських військ. На додачу до Ростовської області за кілька годин вибух пролунав уже в Білгородській. Місцева влада заявила, що безпілотник атакував ен пе зе на території Старооскольського міського округу. Там також сталася пожежа.
Внаслідок вибуху сталося загоряння одного із резервуарів. Чотирма пожежними розрахунками вогнище займання було оперативно ліквідовано. Вибуховою хвилею вибило вікна у будівлі охорони.
А за словами Гладкова, завод атакували Зе Ес У за допомогою дрону «Камікадзе». Неспокійно було в ніч на шосте червня і у Слов'янську на Кубані Краснодарського краю Р Ф. Також пожежа і знову на нафтопереробному заводі, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер».
Супутники фіксують пожежу на багатостраждальному ен пе зе у Слов'янську на Кубані Краснодарського краю.
Про удари по цьому об'єкту детальної інформації наразі немає. Дедалі частіше безпілотники атакують ен пе зе у ер еф. Декілька підприємств росіянам навіть довелося зупинити. За попередніми підрахунками, такі удари могли вивести з ладу понад п'ятнадцять відсотків їхніх потужностей. Звичайно, це серйозно вплине на економіку Росії, а головне – на можливості вести війну проти України. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.